Так, одна маленька деталь. Карта Тернополя тисяча дев'ятсот сорок третього року. От в верхньому лівому кутику озеро, надставна церква, ну і цей такий, як я не знаю називати, пунктир, не пунктир. Ці лінії дві, це сучасна вулиця Руська. От. І чим особлива ця карта? Ця карта особлива тим, що в межах старого ринку за фашистської окупації була випрямлена дорога. Тобто десь в тому місті, де зараз зупинка морфологічного корпусу, до сорок третього року, і напевно, що здавна, <clears throat> ті, хто в'їжджав в Тернопіль від Надставної церкви, проїжджав трошки вниз, об'їжджав і знову ж таки їхав прямо в сторону костелу. От. І що цікаво, що ну, та багато років, та я думаю, ну не знаю, та більше ста, більше ста років так було, ніхто в цьому потреби не бачив. От. А за німців це було зроблено, і, звичайно, було це зроблено, е, зважаючи на знесення. Тобто, щоб дорога була пряма, було знесено деякі будинки. От, цікаво, з чим це було пов'язано і ну, чим було спричинене таке рішення.